Чому добрі люди стикаються з таким великим злом? Це питання палає у твоїй душі, мов терен, що все глибше проникає всередину. Ти розкрила своє серце широко настіж, роздарувала свою любов, наче ранкову росу. Була першою, хто допомагав, останньою, хто йшов. І все ж життя ніби знаходить жорстоку радість у тому, щоб випробовувати саме тебе, ранити тебе, розчаровувати. Здається, що Всесвіт дотримується викривленої логіки, згідно з якою найдобріші мають терпіти найтяжчі удари. Сьогодні ти зрозумієш, чому твоя чиста душа іноді стає твоїм найбільшим прокляттям. Ти розпізнаєш приховані механізми, що перетворюють людей, подібних до тебе, на улюблені цілі для емоційних вампірів. І найголовніше, навчишся зберігати свою безцінну доброту, не жертвуючи при цьому собою. Але приготуйся, те, що ти дізнаєшся зараз, потрясе твій світогляд і змусить переосмислити все, що ти думала про доброту, кохання та людські стосунки. Карл Юнг у своїх найглибших аналізах людської психіки розпізнав щось приголомшливе. В кожній людині існує і світло, і тінь, але вони взаємодіють одна з одною як магнітні полюси. Люди з яскравою свідомістю притягують темряву інших не випадково, а за безжалісним психологічним законом. Це парадокс, старий як саме людство, проте більшістю непомічений. Уяви свічку в темній кімнаті. Автоматично всі тіні рухаються до неї, не щоб самі засвітитись, а щоб живитись її світлом, доки вона не згасне. Саме це відбувається з тобою. Ти перетворюєшся на емоційну заправку для тих душ, які не можуть або не хочуть наповнити власну внутрішню порожнечу. Вони приходять до тебе як міль до вогню, але приносять із собою вітер, що загрожує тебе погасити. Існує дивне явище, яке спостерігав Юнг. Чим чистішою і яснішою є свідомість людини, тим більше магнетично вона впливає на колективне несвідоме. Ти несвідомо стаєш проекційним екраном для всіх витіснених прагнень і пригнічених почуттів провини інших. У тебе вони бачать і свою власну втрачену невинність, і дзеркало власних промахів. Ця психічна динаміка робить тебе емоційним блискавковідводом для чужих внутрішніх бур. Перша і, можливо, найболючіша причина криється в тому, що Юнг називав проекцією тіні. Коли люди не можуть інтегрувати власні темні імпульси, вони проєктують їх на інших. Але тут відбувається щось захоплююче і трагічне водночас. Вони проєктують не лише свою темряву, але й своє прагнення до зцілення на тебе. У тебе вони бачать невинність, яку втратили, доброту, яку ніколи не розвинули, і несвідомо розпочинають руйнівний танець між ідеалізацією та знищенням.
Ти занадто добре знаєш таких людей. Якщо це здається тобі знайомим, напиши слово «істина» в коментарях. Вони приходять до тебе з тремтячими руками і заплаканими очима зі своїми нескінченними історіями страждань, ніби розкладають перед тобою священні реліквії. Ти слухаєш, поки твоя душа не заболить, даєш поради, поки твої власні слова не стають порожніми, відкриваєш серце, поки воно не закривавиться. Але чи помічала ти коли-небудь, що їм ніколи не стає краще, що вони постійно повертаються з тими ж ранами, ніби ці рани занадто дорогоцінні, щоб їх зцілювати? Це відбувається через жорстокий психологічний механізм. Вони шукають не зцілення, а місце, де можуть скинути свій емоційний тягар, не беручи за нього відповідальність. Ти стаєш їхнім емоційним сміттєвим баком, прикрашеним найпрекраснішими словами подяки та любові. У глибинній психології ми говоримо про фатальну трикутну динаміку між рятівником, переслідувачем і жертвою. Ти несвідомо вскользуєш у роль рятівника не з егоїстичних мотивів, а з такого глибокого співчуття, що забуваєш, ти теж людина з межами. Ця роль робить тебе не лише вразливою, вона робить тебе залежною, залежною від відчуття потрібності, залежною від ілюзії незамінності. Люди, які не хочуть рости, але потребують уваги як повітря для дихання, розвивають лякаючу майстерність читати твою доброту, мов відкриту книгу. Вони вивчають, які слова тебе зворушують, які сльози тебе пом'якшують, які історії змушують тебе кинути все і прийти на допомогу. Ти стаєш їхнім емоційним інструментом, на якому вони грають, коли захочуть. Тут криється друга, ще глибша причина. Добрі люди плутають доброту з безмежністю. Ти навчилась вірити, що любов означає завжди бути доступною, мов служба швидкої допомоги, завжди прощати, як святий, завжди розуміти, як всемогутній Бог. Але справжня доброта не безмежна. Вона свідома, вибіркова і самозахисна. Вона обирає з мудрістю серця і розумом розуму, коли і як себе проявити. Це парадокс. Люди, які найбільше заслуговують на співчуття, часто ті, хто найменше його вимагає, тоді як ті, хто зловживає твоєю добротою, мають моторошний дар натискати на правильні емоційні кнопки. Вони навчились використовувати твою емпатію як зброю проти тебе самої. Вони малюють картини своїх страждань так переконливо, що ти відчуваєш провину, коли не допомагаєш. Юнг говорив про життєво важливу необхідність інтеграції власних тіней. Для людей, подібних до тебе, це означає також відкриття здорової агресії, владної відмови, захисного відокремлення. Це означає визнання, що в тебе живе не лише люблячий цілитель, але й мудрий воїн, що захищає свої кордони. Без цієї інтеграції ти залишаєшся неповноцінною людиною, яскраво світлою, але небезпечно беззахисною. Подумай про прекрасний сад. Він дарує аромат і красу, живить душу і радує око. Але в нього є також огорожа, не з жадібності чи бездушності, а з мудрості. Без огорожі дикі тварини потоптали б квіти, злодії вкрали б плоди, байдужі кинули б своє сміття. Огорожа не протилежність красі, вона її захисник. Люди з маніпулятивними схильностями володіють майже надприродним чуттям на доброту. Вони відчувають її здалеку, як хижаки свою здобич, але розпізнають її не щоб оцінити чи поважати, а щоб використати, експлуатувати і споживати. Вони бачать твою готовність прощати і перетворюють її на довічну ліцензію завдавати тобі болі. Вони бачать твою емпатію і зловживають нею як інструментом емоційного шантажу. Це третій, особливо болючий механізм. Добрі люди часто несуть в собі історію, що сформувала їх до цієї надмірної доброти. Можливо, ти була дитиною, яка мусила підтримувати мир у розірваній родині, маленькою дівчинкою, що навчилась. Любов – це щось, що треба заслужити нескінченним даруванням. Можливо, ти рано зрозуміла, що твоя цінність вимірюється тим, скільки ти даєш, наскільки допомагаєш, як досконало передбачаєш і виконуєш потреби інших. Ці ранні відбитки створюють несвідомі шаблони, що роблять тебе магнітом для емоційно незрілих людей навіть у дорослому віці. Ти несвідомо посилаєш сигнали: ось хтось, хто дає, не питаючи, ось хтось, хто розуміє, не засуджуючи, ось хтось, хто несе те, що інші кидають. У психоаналізі ми називаємо це компульсією повторення. Твоє несвідоме притягує людей і ситуації, що знову розривають твої старі рани, сподіваючись цього разу отримати інший зцілюючий досвід. Але поки ти не усвідомишся, ти лише повторюєш старі болючі патерни. Ти знову і знову обираєш людей, які можуть брати, але не віддавати. Ти закохуєшся в потенціали замість реальностей. Ти допомагаєш людям, які взагалі не хочуть, щоб їм допомагали. Ось неприємна правда, що може тебе приголомшити. Іноді твоя доброта не така чиста і безкорислива, якою здається. Іноді вона відчайдушна спроба купити любов, уникнути відкидання чи зробити себе незамінною для людей, які інакше могли б тебе покинути. Такий тип доброти походить не з повноти здорового серця, а з нестачі пораненої душі. Розглянь феномен емоційної зараженості. Добрі люди часто настільки проникні для почуттів інших, що забувають, де починаються їхні власні і закінчуються чужі.
Ти поглинаєш чужі страхи, гнів і відчай, як губка, не помічаючи, що втрачаєш власну емоційну ясність. Ця проникність робить тебе ідеальною здобиччю для емоційних вампірів. Юнг сказав би: ти маєш розпізнати і прийняти тінь власної доброти, чого ти справді потребуєш, коли даруєш: визнання безпеки, теплого відчуття потрібності та коханості, відчуття особливості та незамінності. Лише коли ти чесно розпізнаєш ці приховані потреби, зможеш почати задовольняти їх здоровим способом, замість компенсувати нескінченним виснажливим даруванням. Якщо ти вирішуєш обрати себе, напиши «Я обираю себе» в коментарях. Але є ще глибша, більш прихована причина. Добрі люди часто несуть у собі своєрідну духовну гордість, не помічаючи цього. Вони таємно пишаються тим, що є розуміючими, вічно терплячими, всепрощаючими, самовідданими. Ця тонка гордість засліплює власні межі та жорстку реальність інших людей. Вона нашіптує тобі: ти краща за інших, ти зрілша, мудріша, більш люблячий. Ти можеш думати: я не злопам'ятна, як інші, я бачу добро в кожній людині, навіть коли інші його не бачать. Я вірю в зміни, навіть коли всі інші здались. Це прекрасні благородні думки, але вони можуть стати небезпечною наївністю, що засліплює тебе до реальності. Не кожна людина готова чи здатна відплатити добром за добро, яке ти їй даруєш. Не кожен заслуговує на твою безмежну доброту та нескінченне терпіння. Ось ще одна психологічна істина, яка боляче. Люди часто не цінують те, що отримують без зусиль. Це жорстокий закон людської природи. Коли ти завжди доступна, мов автомат, завжди прощаєш як запрограмований комп'ютер, завжди допомагаєш як робот, парадоксально втрачаєш цінність в очах інших. Вони починають сприймати тебе як щось само собою зрозуміле, як повітря, яким дихають, або воду з крана. Це не означає, що треба перестати бути доброю. Це була б зрада твоєї прекрасної душі. Це означає, що ти маєш навчитись бути стратегічно і свідомо доброю. Твоя доброта має бути вибором, не компульсивністю. Вона має йти з внутрішньої сили, не зі слабкості чи страху. Вона має бути вибірковою і уважною, не сліпою і не диференційованою. Юнг навчав нас, що індивідуація, розвиток до власної психічної цілісності означає інтегрувати всі аспекти особистості, включно з незручними і складними частками. Для людей, подібних до тебе, це означає також розвинути здатність бути твердою, коли необхідно, встановлювати межі, навіть коли інші плачуть, говорити «ні», навіть коли інші розчаровані, ранити людей, коли вони мають нереалістичні чи нездорові очікування.
Це не бездушність, це мудрість серця, це розуміння, що справжня любов іноді болить, що дійсна допомога іноді означає не допомагати, що справжня доброта іноді має бути суворою і невблаганною. Уяви, що ти охоронець священного храму. Цей храм – твоя душа, твоя енергія, твоя любов. Чи впустила б ти всіх? Навіть тих, хто хоче храм забруднити, зруйнувати чи осквернити? Звісно, ні. Ти б ретельно обирала, кому дозволено увійти до цього священного простору. Так само треба поводитись із своєю добротою. Твоя доброта, як дорогоцінний діамант, вона цінна, бо рідкісна. Якщо даруватимеш її кожному, хто проходить повз, вона втратить цінність. Якщо даруватимеш лише тим, хто вміє її цінувати і відповідати взаємністю, вона збереже дорогоцінність і силу. Є фундаментальна різниця між співчуттям і самопожертвою. Справжнє співчуття включає також співчуття до себе. Воно визнає, що ти не безкінечна, як море, що й у тебе є межі, як у людини, що й ти маєш потреби, як кожна жива істота. Справжнє співчуття знає, що ти не можеш справді нікому допомогти, якщо при цьому знищуєш себе. Багато добрих людей мають панічний страх перед відокремленням. Вони думають, що встановлення меж означає стати твердими чи нелюбящими, як люди, яких вони бояться. Але все навпаки. Лише захищаючи свою доброту, ти можеш зберегти її довготривало, як рідкісний скарб. Лише піклуючись про себе, ти можеш справді бути для інших, не вигорівши. У глибинній психології ми говоримо про необхідність розвивати як жіночі, так і чоловічі аспекти психіки, аніму та анімус. Для людей, подібних до тебе, які часто занадто заглиблені в жіночу енергію життя і піклування, це означає зміцнити чоловічий аспект, здатність до відокремлення, до домагань, до владного захисту власної території. Якщо ти готова зміцнити свої межі, напиши слово «межі» в коментарях. Ти маєш навчитись розпізнавати червоні прапорці, що майорять перед тобою, як попереджувальні сигнали на вітрі. Люди, які приходять лише коли щось потребують і зникають, коли ти їх потребуєш. Люди, які постійно випробовують твої межі, як нав'язливі загарбники. Люди, які інтерпретують твою доброту як слабкість і експлуатують. Люди, які ніколи не дають тобі того ж, що ти їм даруєш. Це не цинічно чи бездушно, це життєво важливо і реалістично. Світ повний чудових людей, які вміють цінувати твою доброту і відплачувати взаємністю як відлуння любові. Але він також повний людей, які безжально експлуатуватимуть твою доброту, якщо дозволиш. І твоя відповідальність розрізняти ці два типи людей. Ось практична порада, яка може змінити твоє життя.
Спостерігай за взаємністю у своїх стосунках як уважний дослідник. Справжні здорові стосунки, як гармонійний танець, то одна особа веде, то інша. Є природне давання і взяття, дихання душ. Але якщо ти завжди та, хто дає, веде, розуміє і прощає, то це не танець, це самотній монолог у порожньому театрі. Справжня доброта не пасивна, як тихий став. Вона активна і свідома, як течуча річка. Вона обирає свій шлях з мудрістю. Вона знає, коли текти, а коли закривати шлюзи. Вона готова давати, але також готова приймати. Вона готова розуміти, але також готова бути зрозумілою. Вона готова любити, але не готова зазнавати зловживань. Юнг розпізнав щось революційне. Тінь – це не лише зло в нас, але також неприжите, пригнічене, відкинуте. Для багатьох добрих людей найбільша тінь – їхня пригнічена сила, їхня нереалізована здатність до самоствердження, їхнє заперечуване право іноді бути егоїстичними. Роками вони тримали ці частини себе замкненими як небезпечних в'язнів. Інтеграція цієї тіні не робить тебе поганою людиною. Вона робить тебе цілою, повноцінною людиною, людиною, яка добра, бо свідомо обирає бути доброю, а не тому, що зі страху чи примушення мусить бути доброю. Людиною, яка любить з відкритими очима, не із зав'язаними. Людиною, яка дає з повноти, не з нестачі. Це парадокс, що тебе здивує, коли навчишся також бути поганою, тобто пріоритизувати власні потреби, встановлювати міцні межі, іноді бути твердою і непоступливою. Парадоксально переживатимеш менше поганого. Люди більше поважають тебе, коли ти поважаєш себе. Вони менше тебе експлуатують, коли показуєш, що не підлягаєш експлуатації. Вони краще з тобою поводяться, коли показуєш, як хочеш, щоб з тобою поводились. Запам'ятай це і дозволь глибоко проникнути у твою душу. Ти не рятівниця світу, ти не відповідальна за зцілення всіх розбитих сердець навколо себе. Ти не зобов'язана допомагати кожному, хто простягає руку. Ти не для того, щоб наповнювати емоційну пустку інших людей, як нескінченна криниця. Твоя перша і найважливіша відповідальність перед собою, перед власним добробутом, власним душевним здоров'ям. Це не означає, що треба перестати давати чи допомагати. Це була б зрада твоїй прекрасній природі. Це означає, що ти свідомо і мудро даватимеш і допомагатимеш з повноти здорового серця, замість пустки пораненого, з сили інтегрованої особистості, замість слабкості непрацьованих травм, з любові до себе та інших, замість страху відкидання та залишеності. Найбільша і найвизвольніша істина така: Ти можеш бути доброю і сильною водночас, як дерево, що і плоди несе, і глибоке коріння має. Ти можеш бути співчутливою і такою, що встановлює межі водночас як люблячий захист кордонів. Ти можеш бути любящою і самозахисною водночас як квітка, що відкривається до сонця, але закриває пелюстки вночі. Ці здавані протилежності насправді доповнюють аспекти зрілої, інтегрованої і мудрої особистості. Добрі люди часто переживають погане, бо не навчились берегти і захищати свою дорогоцінну доброту. Вони не зрозуміли, що доброта без меж веде до самознищення, як вогонь без каміна. Вони не визнали, що справжня сила іноді означає сказати «ні» як скеля на березі, піти як птах у бурю чи розчарувати людей, які мають нездорові очікування. Але ти можеш це змінити. Ти можеш інтегрувати це розуміння у своє життя як дорогоцінний ключ. Ти можеш навчитись зберігати свою чудову рідкісну доброту і водночас захищати себе як священний храм. Ти можеш навчитись мудро розрізняти між людьми, які заслуговують і шанують твою доброту, і тими, хто зловживатиме і руйнуватиме її. Світ потребує добрих людей, подібних до тебе, відчайдушно і терміново, але йому потрібні добрі люди, достатньо сильні, щоб захистити свою доброту і мудро її використовувати. Людей, які добрі не зі слабкості чи примушення, а зі свідомого потужного вибору. Людей, які інтегрували свої тіні і тому повноцінні і цільні. Завжди пам'ятай, твоя доброта – дорогоцінний дарунок, не автоматичне право інших. Ти вирішуєш мудрістю серця і розуму, кому його даруєш. Ти вирішуєш, коли його даруєш. Ти вирішуєш, скільки даруєш. І ти вирішуєш, за яких умов його даруєш. Це не егоїстично чи бездушно, це мудро і самоповажно. У світі, який часто холодний і безжалісний, твоя доброта – рідкісне і дорогоцінне світло. Але ніколи не забувай, що навіть найяскравіші світла треба доглядати і захищати, щоб не згаснули, як свічки на бурі. Захищай своє світло, живи його любов'ю до себе, стережи його мудрими межами, і воно довго горітиме, і багатьом загубленим душам освітить дорогу додому. Якщо твоє найважливіше усвідомлення – сила, напиши слово «сила» в коментарях. Якщо це відео допомогло побачити твою доброту в новому, яснішому світлі, поділись ним з іншими добрими людьми у твоєму житті, які, можливо, переживають ті ж болючі досвіди. Підпишись на канал для більше глибоких усвідомлень прихованих механізмів людської психіки і розкажи в коментарях, як ти навчилась захищати свою дорогоцінну доброту, не втрачаючи її. Твій досвід і мудрість можуть допомогти іншим знайти той же зцілюючий шлях.